На Кримському мосту знов хтось палить. У Севастополі верещить повітряна тривога, а місцевий гауляйтер благає зберігати спокій. Що відбувається в Криму? Чому задиміло на Кримському мосту та як Україна збирається звільняти півострів? Деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Внимание всем! Воздушная тревога! Так, уже кілька днів поспіль ранок у Севастополі не обходиться без звуків сирен. Ну, якщо бути чесним, то вмикають її не всюди, на що постійно скаржаться місцеві. Напевно, на думку гауляйтерів, комусь вона більш потрібна. Цього разу сирени не вщухали майже дві години. Окупаційна влада повідомила, що півострів атакує одразу велика кількість засобів, які саме не уточнили, але перелякались навіть на Кримському мосту. Ось відео задимлення на ньому, яке зняли місцеві.
Честно, я не знаю, что это, но было бы очень интересно узнать.
До речі, автора цього відео рашисти схопили за лічені години і змусили вибачатись на камеру. Скоріше за все, це дим не від влучання. Росіяни вже не вперше пускають білий дим на мосту. За їх задумом, він має замаскувати скрепи Путіна від ракет. Аналогічні заходи застосовують і залишки Чорноморського флоту у Севастопольській бухті. Наскільки ж це ефективно, не знаю, але схоже, що паніка у них таки не безпідставна. Російські так звані воєнкори кажуть про проліт шести ракет Storm Shadow над тимчасово окупованими Пологами Запорізької області. Кажуть, що ракети летіли низько, на висоті п'ятдесят метрів, втім фото чи відео не дають. Згодом зафіксували проліт ракет уже над Азовським узбережжям. Але і це ще не всі сюрпризи для рашистів. Україна має чіткий план повернення Криму. Про це на саміті Кримської платформи заявила представниця президента України на півострові Таміла Ташева. Вона наголосила, що для його реалізації Україні потрібно більше зброї та дипломатична допомога партнерів.
Деякі партнери могли подумати, що ми не готуємося звільняти території, що ми хочемо про це забути. Ні, це не так. Територію ми звільняємо і маємо конкретний покроковий план звільнення та реінтеграції цієї території.
Про невідворотність повернення Криму не раз заявляв і сам Зеленський. На саміті Кримської платформи президент озвучив перші успіхи на цьому шляху, а саме про втечу Чорноморського флоту в Абхазію.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів.
Чи були прильоти у Криму на момент запису, невідомо. Не коментували цю атаку і у Мінобивства Р Ф, натомість виклали виступ Шойгу, де той зачитав з папірця про успіхи бравої російської армії. Прибіднятися не став і одразу видав усю маячню. Росія перемагає, Україна програє, але потім щось його занесло. Каже, за місяць російська П П О збила тридцять сім літаків. Цікаво, це з урахуванням своїх літаків чи ні?
Успешно действуют расчеты противовоздушной обороны. За прошедший месяц ими уничтожено свыше тысячи четырёхсот средств воздушного нападения противника, в том числе тридцать семь самолетов и шесть оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства Соединенных Штатов. При этом хочу отметить, что тридцать семь самолетов – это почти в два раза больше того количества, которое гарантированно обещано поставкам Украине по самолетам эф шестнадцать. То есть при такой работе нашей системы противовоздушной обороны это примерно на двадцать дней работы.
Заочно збивши всі еф шістнадцять, Шойгу ніби заспокоївся. Але ж для Міноборони Р Ф брехати і є роботою. Ось так вони звітували про успішне відбиття нічної атаки дронів. Але у Буданова іншої думки. У ГУР опублікували відео та фото враження російської радіолокаційної станції «Підльот» у Білгородській області. Розвідники вразили російську радіолокаційну станцію. Воїни ГУРМО України у взаємодії з побратимами з С С О та першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна виявили та завдали ураження дороговартісній російській радіорелійній станції сорок вісім Я шість К один «Подльот». Таке обладнання ворог використовує для виявлення повітряних цілей на малих та гранично малих висотах. Дякуємо воїнам-спецпризначенцям за гарні новини, а окупантам в Криму бажаємо побільше запальних ранків.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Нехай кожен військовий злочинець та колаборант отримає по заслугах, а український прапор знову замайорить у Криму та Севастополі. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, коли настане омріяний день звільнення нашого Криму. Побачимось уже скоро.